Протиповітряна оборона України збила сорок чотири із понад півсотні російських ракет, запущених Росією сьогодні вранці. Про це повідомили у прес-службі командування повітряних сил. Деталі розпитаємо Юрія Ігната, речника повітряних сил України. Пане Юрію, вітаю вас наживо в ефірі марафону. Тож, більше п'ятдесяти ракет сьогодні вранці випустила Росія по території України. Фахівці навіть швиденько порахували, що це майже півмільярда доларів вартість оцих всіх ракет. Що не скажеш, багата країна, якщо може собі дозволити отак от розкидати гроші. Але тим не менше, не будемо рахувати чужі гроші, давайте поговоримо про реакцію наших сил протиповітряної оборони. Ось ця кількість ракет, сорок чотири ракети з більш ніж п'ятдесяти, це все ж таки, як на мене, досить висока цифра, чи не так?
Ну, безумовно, при такому ракетному обстрілі це, це можна його вважати масований, так, тому що була велика кількість ракет, можна вважати, що дійсно високий відсоток, тому що були у нас і стовідсоткові результати, коли, скажімо, по Дніпру, так, випускали чотири ракети «Калібр» і чотири з чотирьох збивались. По Харківській ТЕЦ, пам'ятаємо, дев'ять ракет того ж самого типу, до речі, ну і «Калібри» летіли, і Х сто один, з дванадцяти дев'ять тоді було збито. Ну, але це ми маємо от таку невелику кількість, і концентрація сил та засобів була більш спрямована саме на ті от цілі, які летіли. Але коли ми маємо такий масований запуск, буквально кілька хвиль пусків ракет, тобто злетіли бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят із району Волгодонська Ростовської області, з району е, Каспійського моря з півночі запускають ракети, які летять фактично довкола України, з двох сторін обходять, так, і з е, північного і з, і з південного напрямку атакують Україну. Причому використовують територію суверенної держави Молдова, повітряний простір, для того, для терористичних атак України. Це ще один злочин, який треба документувати і показувати західній спільноті. Тому що не вперше там вони через Молдову б'ють ракетами по Україні, зокрема по заходу, по південному заходу. Не вперше ми фіксуємо там постійно появу безпілотних літальних апаратів за п'ять-десять від, кілометрів від румунського кордону. Тобто безпілотний апарат оперативно-тактичного рівня от таким чином провокує теж країни НАТО. От, от ми бачимо от і наслідки. А це дійсно хороший результат, тому що е, ну, багато ракет, ви розумієте, дванадцять літаків. Один е, Ту сто, Ту дев'яносто п'ять може нести вісім ракет крилатих, Ту сто шістдесят дванадцять. Так, вони могли значно більше випустити. Ну, очевидно, що не можуть вони собі дозволити такого, такої розкоші, такі дорогі ракети і, очевидно, вже обмеженій кількості е, випускати одразу по Україні. Тому випустили стільки, скільки випустили. І при такому, дійсно, як я вже зауважив, з різних боків, використовуючи ті ракети по застосовуючи по різних маршрутах, вивчаючи так слабкі місця нашої протиповітряної оборони. Вважаю, що і командувач повітряних сил, і вище військове керівництво держави надзвичайно високо оцінило саме сьогоднішню бойову роботу усіх сил, усієї протиповітряної оборони, і повітряних сил, і сухопутних військ.
От ви говорили про Молдову, була інформація про те, що одна збита ракета впала на територію Молдови. Можете детальніше про це розповісти?
Ну, от, власне, тут я вже почав <laughs> з деталізації цього, що дійсно використовують постійно, так, особливо коли калібри летять з акваторії Чорного моря морського базування, і, відповідно, летіла в територію України. Було застосовано проти неї ракету, і очевидно, що е, уламки таки могли попасти, тут не виключено, так, могли попасти на територію Молдови. Але це вже можна буде е, ну, побачити, коли будуть дійсно якісь, е, ну, місцева влада, коли е, знайде ті, ті уламки ракет, які дійсно там є. Ну, але ж повітряні сили працювали по е, повітряній цілі, яка залетіла на територію України.
А от ті ракети, які все ж таки збити не вдалося, які вразили цілі, це є вже інформація, які це типи ракет? Тому що ми знаємо, що ракети були різних типів, і деякі з них, ну як той же «Кинджал», скажімо, вразити досить проблематично за наявних засобів протиповітряної оборони.
Ну, ми публікували інформацію стосовно типів, які запускалися саме з, з стратегічної авіації противника, з тих літаків, які я назвав, Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят. Це ракети Х сто один, а також ракета Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, це старіша дещо ракета, модернізована Х п'ятдесят п'ять. Оці ракети і, і використовувались. Так, ймовірно, противник ще завдає ударів по прифронтових містах. Якщо брати до уваги, теж вже є за, за, звернення і керівників, і прем'єр-міністра, що дійсно уражено об'єкти по різних містах. Не забувайте, що противник використовує ракети С триста у прифронтових містах, це Запорізька, Миколаївська область, Дніпропетровська область, де ракети С триста використовуються за баліс... по балістичній траєкторії. Як ви правильно зауважили, ми не можемо такі повітряні цілі саме по... з балістикою сьогодні існуючими засобами працювати. Тому, можливо, і ці ракети теж в комплексі використовуються теж по об'єктах енергетики, щоправда, вони не є такими влучними, як е, названі ті раніше Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Саме тому противник комплексно застосовує. Бачите, що зараз дрони камікадзе не, не, не застосовуються, не беруть участь в атаках. Ймовірно, що, можливо, підвозять ще, а можливо, і погодні умови заважають саме використовувати боєприпаси такого типу.
Ви також неодноразово говорили, як і керівництво країни, про нагальну потребу модернізації засобів П П О. І сьогодні вранці заступник керівника Офісу президента Михайло Подоляк навіть не дуже дипломатично сказав, що, очевидно, нашим західним партнерам в деяких країнах Цікаво спостерігати, як руйнується Україна, тому що вони зволікають з постачанням П П О. Які наші потреби і коли ми нарешті отримаємо все, що ми просимо, якщо маєте таку інформацію?
Ми просили, уся країна просила, і діти просять, і влада просить дати Україні зброю, захищати, захищати весь демократичний суверенний світ, фактично, не лише нашу державу. Але ми повинні, перш за все, прикрити небо. Ми бачимо, що противник не має успіху у наземній операції, тому небо на сьогоднішній день, ну, це, це те, що він використовує для своїх терористичних атак. Таким чином ми просимо і надалі продовжуємо е, закликати світ надати Україні зброю. Ми не вже не, не, не просимо воювати за нас. Зрозуміло, що ми будемо робити це самі, і ми робимо це найкраще у світі. І е, зброя – це те, що потрібно. Потрібно засоби протиповітряної оборони, е, ті вже, які ми озвучували, які вже проходять навчання, це Айріс-Т, треба більше. Так, ми вже говорили, що є, працює, ну, сьогодні, і сьогодні працювала е, ця система, і працювала сто відсотків результатом. Це сучасний комплекс. І ми хочемо ще таких систем, щоб німці наростили виробництво. НАСАМС вже, вже от-от має бути в Україні і НАСАМС, ну це теж дві батареї, і, можливо, ну, не, не, не маємо кількості бойових установок, які там будуть, але вони будуть. Треба більше, треба більше, і ті озвучені вже і, можливо, застарілі засоби П П О, такі як і ХОК, які, як, які Америка має дещо на складах, і інші країни, та інші засоби. Чим більше, тим краще. Україна дуже велика, треба захищатися і не забувати про те, що нам потрібні ще й літаки.
Так. Так.
Літаки – це основа теж протиповітряної оборони.
Безумовно, будемо чекати, але ж наше терпіння не безрозмірне. Чим швидше, тим краще. Дякую. Юрій Ігнат, речник повітряних сил України, про роботу сил протиповітряної оборони під час сьогоднішніх ранкових обстрілів росіянами території нашої країни.